Прощались із медиком. У зоні АТО при виконанні службових обов'язків загинув п'ятдесятип'ятирічний Богдан Ризанич. Майже три десятки років чоловік пропрацював травматологом у Івано-Франківській міській лікарні і тільки місяць тому підписав контракт із Збройними силами України та поїхав в зону АТО. Керував медичним пунктом протитанкового дивізіону у місті Лисичанськ. Саме у військовому шпиталі і знайшли тіло Богдана Ризанича.
За обставин загибелі Ризанича Богдана Володимировича відомо тільки те, що він був знайдений мертвим третього квітня о дванадцятій годині сорок хвилин, от, з вогнепальним пораненням в голову. Обставини загибелі, що це спричинило, на даний час невідомо, проводиться розслідування.
Звісткою про загибель колеги медики травмпункту приголомшені. Кажуть, Богдан Ризанич був фахівцем та хорошою людиною, а за довгі роки праці у цій лікарні надав допомогу тисячам пацієнтів.
Людина прийняла біля близько більше ста тисяч потерпілих, от, із хворобами, і консультував, і надавав першу невідкладну травматологічну допомогу. Він гарний був спеціаліст, він дуже має багато позитивних відгуків від людей.
Дуже хороша людина, дуже мав задатки викладача, дуже був освічена людина, добра. Він завжди підтримував людей.
Прощались із Богданом Ризаничем десятки людей, родичі, друзі, колеги та сім'я загиблого.
Питання, але життя вічне і безконечне.
Поховали медика Богдана Ризанича на Алеї Слави у селі Чукалівка поблизу Івано-Франківська. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.